Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися смачним рецептом курячих крилець. Перш за все, м'ясо потрібно промити та просушити одноразовими паперовими рушничками. Далі нарізаємо все м'ясо ось на такі частинки. У миску насипаємо борошно, змішане з розпушувачем. Додаємо сюди сухий чесничок, сіль, чорний мелений перець за бажанням, копчену паприку і прованські трави. Усе добре перемішуємо, викладаємо сюди нарізані крильця і добре перемішуємо так, щоб кожен шматочок м'яса був в нашій такій сухій собі паніровці. Далі м'яско викладаємо на деко, вистелене пергаментним папером. За той час включаємо духовку на двісті градусів, двісті двадцять і запікаємо наші крильця з однієї сторони двадцять-двадцять п'ять хвилин, після чого дістаємо, перевертаємо на іншу сторону і знову продовжуємо запікати двадцять-двадцять п'ять хвилин. За той час ми приготуємо, приготуємо з вами дуже смачний сирний соус. Натираємо на дрібній терці сир, смачний улюблений, вливаємо сюди розтоплене вершкове масло, додаємо буквально щіпку солі за бажанням, вичавити сюди можна часничок також до смаку, додаємо сік половини лимона та дрібно посічену зелень. І усе добре перемішуємо. У мене зелені на той час, на жаль, не знайшлося, але ви обов'язково додавайте, так смачніше. Готові крильця запечені викладаємо в глибоку ємкість, таку, щоб було добре зручно перемішати їх з нашим соусом. Гарячі крильця, неймовірно, запах, просто важко втриматися, щоб не попробувати. Вони неймовірно хрумкі, ось ця скоринка щойно запечених крилець, це м-м, смакота. При подачі їх ще можете за бажанням полити розтопленим вершковим маслом та посипати кунжутом. Ось такий простий рецепт, направду дуже смачно, обов'язково приготуйте на вихідні. Подивіться, як всередині, скільки нашої хрумкої скоринки є. Цей смак – це просто щось неймовірне. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!